Улиб... Улибаємося і машем! Махай!
Руку забери, фурика не видно.
Хай побуде трохи.
А він далеко був, типу?
А, зараз.
Ти що не,
Що, провалився і
Там може не бачив.
не бачиш, де?
замерзав, чи що?
Да, блядь.
Да. Він був утопився там у воді, перемог.
Так, ці хлопці вже спасли пса, вже їдуть назад. Фурик, штани забрати!
Головне, щоб не перевернулися.
Ой, бля.
Іди.
Місяцем не світи там, фурик своїм.
Фурик, давай!
Валера, ти вище підніми, Валера.
Я получаю.
Це я так все докинув.
Ілюх.
Де, це він налякався.
Да.
Ого! Ще?
Давай, Фурик, тяни, Фурик!
Тяни!
Сітку тяни, придурок!
Там зараз короб.
Фурик! Фурик, пса викидай сітку давай!
Чекав, нам по новинах це викладе Косянки пса викидайте.
Ле, Палеви, бля.
Ша, ша, пацани, ша. Де він замерз, бідний, бля. Давай в школу його сюди.
Точно, просто занесемо його.
Кого ти що ж білочка
Школу.
Давайте в школу,
Ні,
вбила на?
нахуй.
ну скажем так, і що, пес замерзав, що якийсь як жоварі.
Давай, давай!
Щоб білочка нам потім видала, і так на уроках не
А як ти його занесеш, що?
Тихіше, бля, біленька, придурок!
було.
Це відео дай показувати на лінійці.
О, це точно, це скидаш її.
На лінійці на плазмі.
Давай!
Ша, Саня, ша, ша.
Ще, ще трошки, фура, фура, Фурик!
Але як грузов набрав.
Денис перемагає Саня
Той пес бідний зараз
Бля, їбать, як він
Зградський!
вискочить.
замерз.
Є! Хлоп, Моївка!
Мою корови!
Бля, як він замерз.
Ми за ЄС!
Ми...
Скільки, наверно, цілу ніч.
Давайте кричимо!
Він би здох би, якби не ми, він би здох.
Ми зранку побачили його.
Давай, Україна ЄС, кричимо.
Ні, я там не, не знаю.
Я їбу.
Да.
Ніхто би не поплив крилися.
І так, Фурик в практику прийшов.
Тепер собаку.
Фурик, підеш до Слав, скажеш, щоб тебе зразу права давали, нахуй.
Лодкою провели управляти воду.
Ти взяв кура, буває.
Стане, чуть витягне в центр на бетон поклав, давай. Перша передача, нахуй.
Пора.
Ясно.